Друзі, вітаю вас на каналі Izi_Auto Lutsk. І сьогодні вашій увазі хочемо представити ось такий Renault Kadjar в комплектації Intense. Ця машинка є дві тисячі сімнадцятого року з двигуном один і п'ять дизель на вісімдесят один кіловат, на механічній коробці передач з пробігом сто сорок три тисячі кілометрів. Приїхала вона до нас з Нідерландів. Стан автомобіля порівнюється з станом нового автомобіля. Гарна, рівненька, достойна і саме головне, без жодного підкрасу. Відео з товщиноміру фарби можемо надати будь-кому бажаючому. Взагалі це відео ми знімаємо в додаток до авторії, для того, що хто шукає такий автомобіль, міг його детальніше роздивитися по цьому відео. А для тих, хто просто через YouTube до нас зайшов, ось по цьому стоп-кадру ви можете зв'язатися з нами, розпитатися детальніше про автомобіль. Все будемо розповідати. Ну і коротенько зараз про сам автомобіль. Маємо таку достойну резин, е, зимову резину Pirelli у нас. Машинка йде з безключовим доступом. Далі маємо блок усіх датчиків. Тут є і контроль поліс, тобто контроль по смугам руху, автоматичне перемикання дальнього ближнього світла, датчик світла і датчик дощу. Ось так по колу ще пройдемося, щоб його добре було вам видно, що немає ніде ні жодних ні царапинок, ні задирів, нічого такого по машинці немає. Присутній фаркоп доставний, парктроніки перед-зад. Вона йде в заводському тонуванні. Ну і заглянемо в салончик зараз. В салон ми маємо напівшкіряні сидіння, тобто комбінована тканина з шкірою. Ось такий стан. До речі, тут нічого не перешивалось, хоча це є їхньою болячкою, але саме в цьому автомобілі тут нічого не шилось. Як виглядає у нас кермо. Ну, саме про цей автомобіль можна сказати без перебільшення, що він в стані нового автомобіля. Експлуатувався він дуже охайно. Ні по салону, ні по кузову, повторюсь, задирів ніяких немає. Присутні молоточки з обох сторін.
Дай Бог, щоб вони нікому не пригодились, ті молоточки, але добре, що вони є. Так виглядає задній у нас ряд сидінь. Дверні карти в якому стані. Дивимося, що у нас в багажнику. Шторка присутня. Ми відвертали, ось так вона виглядає. Також тут є додатковий ще бар'єр в багажнику. Він ставиться на ось, ось ці гвинти по обох сторонах. Кому потрібно, той поставить. Також є у нас вогнегасник, санітайзер, Європа, як не крутить. <laughs> Знизу у нас комплект, ремкомплект, тобто компресор, балончик, аварійний знак, аптечка, додаткові лампочки. Так, дно у нас йде подвійне. Ось так виглядає у нас сама ляда з внутрішньої сторони. Йдемо ще звідси. Маємо два ключ-карти, теж стан практично новий. Взагалі по всьому. Приємна така новенька-новенька машинка. Детальніше по комплектації буде розписано все в ссылці під відео, в описі під відео. Там буде також перехід на ссылку в авторії, де ви можете детально роздивитися фотографії цього авто. Ну, напевно, все. Детальніше телефонуйте, будемо розповідати. Усім дякую за ваш виділений час на це відео. Ставте лайки, підписуйтесь, будемо за це вдячні.